Орендували ми якось з моїм хлопцем кімнату у бабусі. Живемо у неї вже восьмий місяць. Холодильник у нас з нею спільний, і її полиці завжди були порожні. Незмінним було одне – каструля з вівсянкою на воді. Мило тільки господарське, масло тільки дешеве, ще й з неприємним запахом. Взуття в коридорі геть перелатане. Квартира так і кричала про бідність. В душу до нас господиня не лізла, все на промисли ходила зранку до вечора, то банки збирала, різні оголошення клеїла. По неділях у бабусі було свято, вона купувала небагато гнилих фруктів з ринку. Мені до сліз було шкода нашу сусідку, а коли до неї з'явилася одна гостя, я просто ридала від несправедливості. «Гроші приготувала?» – запитала жінка років 45, яка відкрила двері своїм ключем. «Так, донечко, ось візьми», – захвилювалась наша господиня. «Мало? Ну добре, підійде, доньку завтра приведу, ти заслужила. А це чий одяг висить? Гості у тебе чи що? Я кімнату здала, жити треба ж на щось, я ж пенсію всю тобі віддаю», – почала виправдовуватися пенсіонерка. «Ану піду гляну, що там за мешканці у тебе такі. Мабуть, шахраї». Жінка безцеремонно відкрила двері до нас в кімнату. «Ну і хто тут у нас?» – запитала незадоволено незнайомка. Настільки безцеремонне вторгнення на чесно оплачену територію я категорично не сприйняла. «Жіночко, двері закрийте з того боку. А ти хто така, щоб командувати? Я господиня тут. Платити тепер будеш мені, ось мій номер телефону, а ось номер карти». Незнайомка прямо у взутті пройшла в кімнату і поклала на стіл два папірці. «І давай без затримок, а то вижену негайно. Як давно за оренду ти платила? Донечко, залиш її, будь ласка, в спокої. Я з оренди борг за світло заплатила, а то відключити вже мали. А як я без світла жити буду?» Мало не плакала моя квартирна хазяйка. «Більше не бери оренду, нехай мені пересилає. Ну все, я пішла. Завтра, як і обіцяла, дочку приведу. І давай, не грайся мені тут». Незнайомка пішла, а господиня сіла на стільчик в коридорі і розплакалася. Я підійшла до бабусі, обняла її і почала заспокоювати. «Ну не плачте, все добре буде, а давайте я вас чаєм пригощу». Чаю у сусідки я ніколи не бачила. Вона заварювала собі листочки малини, які гронами висіли на кухні. Бабуся взяла кухоль і почала розповідати свою історію. Одна дочку я ростила, чоловік то мій безвісти пропав, вийшов з дому одного разу і вже не повернувся. Душу вклала в неї, останнє віддавала. Вельми гордою виросла, наречених все перебирала. Тільки в 35 знайшла чоловіка собі, так і внучку мені подарувала. Тільки чоловік у неї скупий і жадібний, і краплі води в дощ не допросишся.
Ось і почала я їм з онукою допомагати. А потім, непомітно для мене, добровільна допомога перетворилася в зобов'язання. Пенсію забирає, якщо не даю, то внучку вже не бачу. Думала, кімнату здам, хоч їсти буде що, та їй і ці крихти подавай. Кого я виростила? Де упустила в житті? Августина Павлівна обливалася сльозами, забувши про чай. Шкода її було до сліз. А тепер вона мене все переселити хоче. Квартиру мою продати та на околицю в однокімнатну викинути. А то дивись, і на вулиці залишить. Розмови такі починає, поки на кшталт замислюється. А як її заклинить остаточно, знову онукою шантажувати почне. І продам я квартиру, як миленька продам, аби лиш скарб мій бачити. Коли мій хлопець прийшов з інституту, а він вчиться на четвертому курсі на юриста, я у нього поцікавилася, що можна зробити. Як допомогти бідолашній бабусі. Ми обійшли всіх сусідів, хто чув крики дочки Августини Павлівни про вимогу грошей, поговорили з ними і покликали свідками до суду. З господинею ми пішли і написали заяву про визначення порядку спілкування внучки з бабусею. Хлопець порадив бабусі взяти довідки від психіатра. Для суду. А то ж невідомо, що там дочка її говорити буде. Справу ми виграли. Тепер Августина Павлівна бачиться з онукою на законних підставах. Раз в 2 тижні по 3 години. Пенсію у неї більше не вимагають, шантажувати вже немає чим. Господиня почала їсти м'ясо, нормальні фрукти стали частим гостем у неї на столі. А ще ми допомагаємо їй робити ремонт. Не капітальний, звичайно, але подекуди підфарбувати і змінити 30-річні шпалери ми в змозі. На знак подяки за допомогу Августина Павлівна відмовляється брати у нас гроші за кімнату. Але ми все одно їй їх віддаємо, мало не силою. Хіба можна так з власною матір'ю? Забирати і без того крихітну пенсію, і зовсім не хвилюючись про те, чим буде харчуватися жінка, яка подарувала їй життя і виростила. Кричуща невдячність по відношенню до матусі, яку не можна так просто пробачати.